Усіх жінок, що носять ім'я мати, лагідним сонечком хочеться назвати. Затишна гавань, щоб перепочити, зболіле серце ласкою зігріти. Наше життя від мами почалося, крихітне, безпомічне, слабке. Силою матусі напилося, ніжністю солодкою п'янке. В кожного із нас найкраща мама, її як скарб потрібно берегти. Коли втрачаємо, ніколи не знайдемо, щоб щиро мовити: матусенько, прости. Багатий той, у кого жива мама, щасливий упродовж цих літ. Її молитва сильна, сама-сама, коли уста зів'яли, наче цвіт. Тільки любов ніколи не минає, дітей сприймає тими, які є, і вірність їм до смерті зберігає, бо з ними поруч серденько своє. Теплом і ніжністю матусів цих згадаймо, які давно за обрій відійшли, ніби живих душею обіймаймо, адже дали життя, з нами були. З повагою вклонімось цим матусям, що втратили синів вже назавжди, щоб кожний з неба вітерцем торкався і матір вберігав теж від біди. Немає строку давності цей біль, літа його не можуть заховати. Він виривається назовні і болить, його несе величне ім'я мати.